Вітаю на телеканалі C-TV в етері нашого щоденного випуску новин. 369 днів минуло з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ранок 27 лютого розпочався з тривог. Минула вона тихо, проте цього не можна сказати про ніч. Вночі Росія атакувала Україну. Розповідаємо, що відомо. Загалом РФ випустила по Україні 14 дронів «Шахед». За попередньою інформацією, 11 з них вдалося збити, повідомляє Генштаб ЗСУ. По Хмельницьку вдарили 3 удари, використовували БПЛА. Від атаки шахедів загинуло двоє рятувальників. Вони гасили пожежу, що виникла від обстрілу, коли сталося повторні попадання. Владиславу Двораку, командиру відділення пожежно-рятувальної частини, було всього 21. Його колега, 31-річний Сергій Севрук, загинув у лікарні. Ще троє рятувальників поранені і нині теж у лікарні. У повітряному просторі Києва збили 9 безпілотників. За даними Київської міської військової адміністрації, обійшлося без жертв та влучань в об'єкти інфраструктури. По Запоріжжю вдарили ракета С-300. Постраждав один із об'єктів інфраструктури, але обійшлося без жертв. Також зафіксовано прильот на острові Хортиця. Там загорілася адмінбудівля. А у місті Нікополь на Дніпропетровщині відбулися артилерійські обстріли. Пошкоджено 6 будинків, автомобіль та лінію електропередач. Сили ж оборони за минулу добу відбили понад 80 атак росіян на 5 напрямках. Завдали 4 удари по районах зосередження окупантів та військової техніки. Знищили російський штурмовик Су-25, зазначив Генштаб ЗСУ. А про втрати на Росії слухаємо далі у зведенні військового телебачення.
Українські воїни ліквідували понад 500 вояків російської армії, а ще за минулу добу знищили ворожий літак та приземлили 11 безпілотних літальних апаратів. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 27 лютого, маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 148 тисяч 690 окупантів. Ворог втратив 3385 танків і 6621 бойову броньовану машину. На 2380 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували 475 одиниць реактивних систем залпового вогню. Засобів ППО окупантів поменшало на 247 одиниць. Наші захисники приземлили 300 ворожих літаків та 288 гелікоптерів.
Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5248 одиниць. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2048 безпілотних літальних апаратів приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на 873 одиниці. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 230 одиниць. Дані уточнюються.
Вагнерівці кинули своїх поранених у підбитій техніці. Далі репортаж наших колег з військового телебачення про жест доброї волі окупантів, які, тікаючи від українських захисників, покинули своїх побратимів. Вони не могли самостійно пересуватися.
Коли росіяни роблять черговий жест доброї волі, тобто тікають зі своїх позицій, вони кидають абсолютно все. Так сталося і цього разу. Владислав, заступник командира батальйону, згадує важкий бій, коли його підрозділ вибив вагнерівців з їх позицій.
Ми штурмували їх з танком, а сидять просто піхота, він стріляє по танку з автомата, не наношуючи йому ніякого вреда, кидає в нього ручну осколкову протипіхотну гранату.
Росіяни зовсім не сподівалися, що зараз буде якісь там штурмові дії проти них проводитись. До оборони були не готові повністю.
Окупанти накивали п'ятими, залишивши нашим бійцям трофей – бойову машину піхоти. Щоправда, цінність цієї техніки викликає сумніви. У своїй роботі для безпеки особового складу українські військові використовують безліч зразків броньованих машин, таких як «Макс Про». Це ж машина російського військового автопрому, на якій можна докотитися хіба лише на дно. Втім, на цьому сюрпризи не скінчилися. Напевно, на підтвердження відомої басні «Своїх не бросаєм» росіяни забули у машині своїх поранених.
Коли ця машина була захоплена, на задньому ряду сидінь знаходилось двоє поранених військовослужбовців. Поранені вони внаслідок там артилерійського нашого удару.
Полоненим окупантам надали медичну допомогу. Тепер вони поповнять обмінний фонд. А для російської труни на колесах українські бійці вже вигадали задачі. Щоправда, людей вона не возить.
Відповідно, у нас вона використовується там в тиловому забезпеченні, там якийсь мінімальний підвоз продуктів, боєприпасів і так далі. Тому що ми, так скажемо, не ризикуємо саджати сюди своїх людей.
Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявляв, що Сили оборони України готуються до різних сценаріїв розвитку подій протягом найближчих місяців, докладаючи всіх зусиль для стабілізації ситуації на Сході. Станом на січень, за оцінками прикордонників, у Білорусі було приблизно 11 тисяч російських військових. Але ця кількість постійно змінюється, адже відбуваються ротації. Станом на 25 лютого Генштаб ЗСУ не фіксував у Білорусі ознак формування наступальних угрупувань. Проте речник Держприкордонслужби Андрій Демченко 23 лютого попереджав, що окупанти можуть здійснити провокації з Білорусі, звинувативши у цьому Україну. Разом з тим, голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко заспокоює: Житомирщина готова до будь-яких розвитків подій.
Зараз ситуація стабільна, ми контролюємо повністю кордон. Мені надзвичайно приємно констатувати, що загроза нападу наземного нападу з боку Білорусі зараз мінімальна. І це завдяки нашим військовим, безумовно, нашим спільним діям, нашій синергії, тим заходам, які робляться на кордоні. У нас ми продовжуємо нарощувати глибоко ешелоновану лінію захисту Житомирщини і нашої держави, тому що ми фактично є зараз форпостом кордону з північними нашими сусідами. Тому ситуація на сьогодні стабільна і набагато сильно відрізняється, як ви бачите, від 24 лютого минулого року.
У Житомирі погасили поштову марку ПТН ПНХ, випущену до роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На ній зображений малюнок англійського легендарного вуличного художника Бенксі, який той під час таємного візиту до України наніс на стіні зруйнованого будинку в Бородянці. Загальний тираж символічної поштової марки складає 1,5 мільйона примірників, 2% з яких реалізовуватимуть у поштових відділеннях Житомирської області. Оскільки марка ПТН-ПНХ благодійна, частину виручених коштів поштарі хочуть спрямувати на відбудову навчальних закладів, розбомблених російськими загарбниками. З 180, які коштує блок, 42 гривні піде на благодійність. Очікуємо назбирати близько 10 мільйонів гривень, які будуть направлені на відновлення навчальних закладів, пошкоджених агресором. Коментує директор Житомирської філії АТ «Укрпошта» Дмитро Шулевський. Голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко, коментуючи марку, назвав її символічною.
І цей символізм, коли маленький хлопчик, це символічно маленький хлопчик, наша молодь протистоїть, в тому числі згуртувавшись з військовослужбовцями проти російської агресії, проти якихось незрозумілих джудаїстів.
У Житомирі 26 лютого, в день спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, на Майдані Корольова урочисто підняли національний прапор кримсько-татарського народу. Про це повідомила Житомирська міська рада. У дев'яті роковини спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя представник кримсько-татарської спільноти Житомирської області Ісмаїл Сулейманов урочисто підіймав національний прапор кримсько-татарського народу на Майдані Корольова. 26 лютого 2014 року на заклик Меджлісу кримсько-татарського народу до Верховної Ради Автономної Республіки Крим вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей чинити спротив російській окупації та заявити всьому світу про цілісність України. Йдеться у повідомленні. Після приїзду на материкову Україну Ісмаїл відразу пішов до військкомату. У 2015-16 роках пройшов Попасну, Соледар, Бахмут. Ми зустрічаємося на оксамитовий сезон в українському Криму, впевнений Ісмаїл.
У центрі польського міста Гдиня до роковин повномасштабної війни відбулася акція «Синьо-жовте серце України» та відкрилася виставка маленької житомирянки Марти Грицанюк. Президент міста побратима Житомира Войцех Щурек, представники уряду міста та діти з Гдині, а також України, зібралися на центральній площі, аби засвідчити єдність народів. У Гдині з початку повномасштабної знайшли прихисток сотні переселенців Житомира, а найбільша школа міста перетворилася на тимчасовий прихисток для українців. В найбільших спортзалах міста збирали гуманітарну допомогу, а музей міста Гдині відкрив дитячу світлицю, де постійно займалися діти та мами з України. Нині Гдиня пропонує Житомиру співпрацю довкола спільних спортивних, освітніх, культурних та молодіжних проєктів. До роковин початку повномасштабної агресії муніципалітет Гдині запросив Марту Грицанюк відкрити її виставку «Всі українці – супергерої». Напередодні відкриття персональної виставки Марта Грицанюк передала міському голові Гдині малюнок із зображенням двох подружок – українки та польки, які обіймаються. Тим часом у Житомирі відкрили громадський простір для жінок та дівчат, що має назву «Вільна». Організатори проекту позиціонують його як безпечне середовище, де кожна жінка може отримати соціальну допомогу, правові консультації та психологічну підтримку. Каріна Цимбалюк розповість детальніше.
У Житомирі відкрили безпечний простір для дівчат та жінок «Вільна». Проєкт реалізується за ініціативи громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» в межах гуманітарного реагування UNFP за підтримки USAID. Детальніше про простір розповідає національна координаторка проєкту «Вільна» Оксана Нечитайло.
Простір «Вільна» – це дружній простір для жінок та дівчат, який надає різноманітні послуги саме для жінок, переселенок, дівчаток у кожній громаді, де він створюється. Наразі ми маємо діючих три простори – це у місті Суми, Ірпінь та у місті Києві. І уже сьогодні маємо прекрасну нагоду повідомити про те, що ось такий простір відкривається в місті Житомир.
Скористатися послугами простору «Вільна» можуть жінки та дівчата різного віку, обмежень немає.
Психологічний та соціальний супровід, індивідуальні та групові сесії з психологом, це різноманітні лекції з експертками та майстринями, це майстри класу творчі, художні, мистецькі, це різноманітні спортивні заняття, йога, пілатес. Тобто, в принципі, весь спектр занять, як і групових, так і індивідуальних, які забезпечують основне – це психологічне благополуччя, здоров'я для жінок, які проживають тут і які можуть бувати у місті Житомир.
Усі послуги є безкоштовними. Тут також можна просто відпочити, попити чаю, розширити коло знайомств та отримати цінні поради.
Я лікар-акушер-гінеколог, хотіла би трошки поспілкуватися з жінками про стан їх здоров'я, що треба завчасно приходити до лікарів, що ми завжди сидимо на своїх місцях в лікарнях для пацієнтів, що ми їх завжди чекаємо для того, щоб провести консультацію грамотну, для того, щоб їм допомагати профілактувати захворювання.
Під час війни жінки та дівчата по всій країні стали ще більш вразливими до проявів гендерно зумовленого насильства і часто не знають, як отримати доступ до спеціалізованих послуг у подібних ситуаціях, каже один із співорганізаторів простору Андрій Сутик.
Після ескалації агресії Російської Федерації у 2022 році та початку повномасштабної війни була нагальна потреба в розширенні діяльності Фонду народонаселення в Україні у регіонах. І саме простір «Вільна» міг би забезпечити саме жінок та дівчат у цьому. Тому за ініціативи наших партнерів і Фонду народонаселення був створений простір «Вільна».
Поки що таких просторів по Україні небагато, але організатори планують і надалі відкривати подібні проєкти.
Наразі нараховується декілька саме просторів «Вільна», і в Україні по всім регіонам у нас є плани щодо розширення діяльності і подальшої співпраці з нашими партнерами для відкриття саме ось таких просторів для жінок і дівчат.
Простір «Вільна» працюватиме з 11 до 20 з середи по неділю за адресою вулиця Київська, 19/2. Організатори зазначають, що для відвідання простору попередньо потрібно зареєструватися.
Історія воєнного Житомира в об'єктиві фотокамери житомирського фотографа Леоніда Шевчука відобразилася у його світлинах. Сьогодні їх можна побачити на персональній виставці у Домі української культури. А наша Каріна Цимбалюк була на відкритті. Тож далі розповідає більше.
Спалах миті. У Житомирі у день річниці повномасштабного вторгнення 24 лютого в Домі української культури презентували фотовиставку відомого житомирського фотохудожника Леоніда Шевчука. На виставці представлено 57 робіт, які відображають життя Житомирщини в умовах війни.
Тут знято якби 2 місяці перших війни в Житомирі. Те, що відбувалося, як люди виїжджали, там поховання, як відбувались події в Житомирі. Нам війна не потрібна і так не повинно бути. І ці світлини я ніколи не мріяв таке знімати. Я професійний фотограф і завжди знімав якесь свято, скажімо так. А тут така печаль. Я вважаю, що на сьогоднішній день самим основним історичним моментом є фото. І ти повинен бути в тому моменті, в той час, коли це потрібно зробити. Через 10-15 хвилин ти не потрібен. Тому ця робота, вона дуже складна фізично і технічно, емоційно. Ти повинен бути готовим до всього. І щоб зробити гарне фото, Треба жити тим життям тих людей, кого ти знімаєш. Не ти 10 хвилин, не 15 хвилин. Ну, потрібно так бути. Іначе ти не зробиш гарне фото.
Колеги та вихованці Леоніда Шевчука кажуть, захоплені роботами фотохудожника, адже вони викликають величезну палітру емоцій.
Мене вражають, багато робіт. Ми з Леонідом пройшлись по виставці, він мені показав все. А мене вразила дуже сильна робота, яка зараз за Леонідом іде наш військовий. Леонід розповів, що військовий, він не відкрив своє обличчя, да, він не міг відкрити. Це льотчик, який лінія, яка він зараз переступить, символічно, він іде в бій, він іде в бій, закрите обличчя. Дуже тяжка робота і дуже емоційна, яких тут дуже багато. Роботи, які відображають, вже казали, про смерть, про шану нашим бійцям, про дитинство, про материнство, про те, що школу розбомбили, дітям нема де навчатись. Це дуже символічно. І це історія нашої країни.
На цій виставці я побачив загальне горе людське і ситуацію, в якій опинилися ми всі. І, ну, скажімо так, тут ми можемо побачити себе збоку, що дуже важко для кожної, скажімо так, людини.
Я дуже захоплений його фотографіями, адже він передав через них якісь відчуття цієї миті. Він передав цей настрій, який панував в той час. І я сподіваюся, що вони надихають кожного з нас підтримувати і надалі наших військових, людей, які вимушено перемістилися з територій, які зараз під окупацією, які зараз потерпають від цих ракет.
Підтримати і подякувати за працю Леоніда Шевчука прийшли представники обласної та міської влади.
Я впевнений, що при всій повазі до колег, що це кращий фотомайстер нашої області, як мінімум, і дійсно світлини, які викликають надзвичайну емоцію.
24 лютого воно якби заклалося в серцях надовго, на все життя, мабуть. І сьогодні, коли переглядаєш ці світлини, знову ж згадуєш ті моменти, на які перші дні війни не звертали уваги.
Ви закарбовуєте, відображаєте епоху. І дійсно є такий вислів, що фото звинувачує, і тут фото звинувачує того ворога, його антилюдські злочини. Ну тут є фото, яке нас піднімає, загартовує і веде до перемоги.
Презентувати фотовиставку також планують у містах-побратимах і партнерах.
Новий подих багатостраждальному літаку у Житомирському парку відпочинку спробують надати місцеві активісти, перетворивши його на локацію благодійного квесту. Нині занедбаний літак вже прибирають. Що буде далі, розповідаємо у сюжеті. Благодійний квест, який стартує вже у березні. В історично цінному літаку, що в Житомирському парку барона де Шатуара, відбудеться командна гра «Спасіння людства від апокаліпсису». А за зібрані кошти планують придбати автівку для ЗСУ. Поки ж триває підготовка. Організатори прибиратимуть та облаштовуватимуть реквізити всередині літака, а також очищають та фарбуватимуть сходи.
Хочемо зробити таку благодійну штуку, яка допоможе не тільки, наприклад, і скоординувати зібрані кошти на якісь благодійні потреби, там це можуть бути або військові, або ВПО, або, наприклад, там медичні якісь потреби і так далі. І також відкрити нарешті доступ до літака житомирянам, оскільки цей літак уже там, не знаю, зачинений десь 5-7 років, вже плюс-мінус. І коли ми відкриваємо цей літак, люди такі: блін, я постійно його бачив, але ніколи не знав, що всередині, а зараз в мене просто є можливість от просто взяти і походити там.
Крім Назара Мудрого, організаторами квесту є Інститут креативних інновацій Creative Space та місцевий інтернет-паблік ПЖ Житомир. Разом з благодійністю така командна гра також має на меті створення активностей для житомирян та гостей міста, а також підвищення інтересу до історичної пам'ятки, зокрема створення з літака візитівки міста.
Квест передбачає те, що команда учасників і учасниць потрапляє у літак, їм потрібно знайти, скажімо так, дані вченого, який останній там тиждень чи місяць свого життя вів якісь експерименти для того, щоб врятувати людство. Вони потрапляють в цей літак, і їх основна задача – це знайти за допомогою флешок, на яких буде записаний аудіо або відеоповідомлення, ось підказки для того, щоб вже знайти вченого самого.
Зараз команда організаторів квесту шліфує сходинки, очищує від старої фарби та вандальних розписів поручні, а також прибирає всередині літака, де згодом з'являться спеціальні декорації. Звідки з'явилася така ідея, дізнаваємось далі.
Місяць тому, коли я побачив просто відео про те, що якась там людина на відео показує, що тут могла бути кафешка, він на фотошопі щось накидає, я такий: блін, я хочу цей літак, хочу там щось провести. Я якраз в той момент закінчив квест вежі і шукав для себе якусь таку локацію, дивлюсь відео і думаю, блін, от він стоїть, і от реально там можна, типу, щось толкове зробити. І, як бачите, типу, місяць ми домовлялися з міською владою, домовлялися з КП «Парк». Дуже задоволений тим, що наразі ініціативи підтримуються, що люди йдуть на зустріч і дають скажімо так, можливість для проведення таких активностей.
Для участі в квесті необхідно зареєструватися в електронній формі, яку згодом оприлюднять організатори. Квест стартує у середині березня і відбуватиметься 4 рази на тиждень до кінця місяця. Нагадуємо, що літак ТУ-104, випущений у 1958 році, є унікальним, адже зберігся майже повністю у первісному заводському варіанті. В радянські часи його використовували як міні-кінотеатр для демонстрацій дитячих мультфільмів. Потім деякий час був кімнатою сміху з кривими дзеркалами. Востаннє ТУ-104 мали косметично відремонтувати у 2018 році під час підготовки до фестивалю «Крила». Проте цього так і не відбулося. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій СТВ. І неділя для рятувальників області була насиченою. За добу надзвичайники ліквідували 7 пожеж. Про це повідомляє Головне управління ДСНС у Житомирській області. 25 лютого о 23:23 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в цегляній господарчій будівлі у селі Піщаниця Овруцької територіальної громади Коростенського району. Власники будинку прокинулися вночі через те, що почули тріск шиферу. З'ясувалося, що горить загальний дах двох господарчих будівель. Вони негайно викликали рятувальників. На момент прибуття бійців ДСНС палав дах по всій площі. Існувала загроза поширення вогню на два житлових будинки. Ускладнювало гасіння значне пожежне навантаження, зокрема дрова всередині та сіно на горищі будівлі. Було прийнято рішення викликати ще одне відділення пожежного рятувального підрозділу для підвозу води. Надзвичайники 4 рази підвозили воду з місцевого водоймища, що розташоване на відстані 1 кілометр, йдеться у повідомленні. Пожежу ліквідовано за 1,5 години. Вогнем знищено покрівлю на площі 100 квадратних метрів. Вдалося запобігти перекиданню вогню на розташовані поруч житлові будинки. Причина пожежі встановлюється фахівцями. Крім того, вчора вдень у селі Висока Піч Тетерівської територіальної громади Житомирського району рятувальники залучалися на гасіння пожеж в хліву із свинями. Господарі встигли врятувати з палаючого приміщення більше десятка тварин. Рятувальники, які прибули на місце виклику, не допустили подальшого розповсюдження полум'я на інші господарчі споруди. Для цього вони організували безперебійну подачу води з місцевого ставка, що розташований на відстані 30 метрів. Попередньо встановлено, що причиною пожежі стало коротке замикання електромережі, інформують рятувальники. Також минулої доби рятувальниками ліквідовано ще 5 пожеж на території регіону. Всі надзвичайні події обійшлися без жертв. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бажаю безпечного тижня, віримо у наших захисників. Слава героям України!
У вівторок, 28 лютого, максимальна температура вдень плюс 1, вночі мінус 3, вологість повітря 56%, вітер східний 1,5 метри за секунду. Ранкові хмари швидко зникнуть на небі та починаючи з середини дня погода буде ясною, опадів не передбачається.